Доброго ранку, мої дорогі підписники. 30 листопада. Погодка почала наладжуватися. Немає вже у нас сніга. Весь скінчився, розтаяв. Але ця вода потече в нові струмки, ці струмки в річки, а ці річки в моря. І ми продовжимо існувати за рахунок цієї екосистеми, котру ми самі забруднюємо, котрі ми самі використовуємо її, не розуміючи, як правильно використовувати. Ми можемо построїти кучу домів, потім їх розрушити. Можемо построїти кучу дорог. Ми самі не знаємо, що ми хочемо. Але потрібно бути добрими людьми і до оточуючих людей, і до середовища, в котрому ви живете. Як мій дід говорив, ця земля унаслідувана не від моїх батьків, а взята в оренду у моїх дітей. І цей вислів щось мені надовго запам'ятався. Я думав дуже довго над цим, як це ця земля не наслідувана тобою твоїх батьків. Це означає, що навіть якщо ми бачимо десь кучу мусора, ми повинні її прибрати, тому що вона, ця земля, взята в оренду у наших дітей. Ми повинні все зробити, щоб ця планета була як найчистіша, найгарніша для наших най-най-най улюбленіших діточок, котрі зараз маленькі, але з годами вони виростуть. І щоб їм досталася не одна якась свалка, де ми викидаємо мусор, де хочемо, а щоб їм досталася гарна планета з гарним довколишнім середовищем, з гарною екологією. Не потрібно думати тільки зараз. Тут потрібно хоча б на десятки років вперед подумати, що ми залишаємо по собі. Але про це мало хто задумується. Всі задумуються, як заробити гроші, щоб проіснувати, а не про те, як залишити чисту і гарну планету для своїх дітей. В погоні за щастям ми забуваємо, що таке щастя.
Тому я бажаю вам не забувати, бути життєрадісними і як більше намагатися сохранити нашу планету для наступних поколінь. Гарного дня і гарного вам настрою. До зв'язку.